Адже NASA розглядають можливість використання ядерної енергії для живлення свого базового табору на Місяці, який планують розгорнути до кінця десятиріччя. До того ж, вже за кілька років NASA і DARPA планують запустити у космос космічний корабель з ядерним двигуном. Яким чином кораблі зможуть літати на ядерній енергії? Перший варіант – це ядерний термальний двигун NTP. У цій системі ядерний реактор нагріває рідкий водень, який перетворюється на перегрітий газ і створює тягу. Ця технологія набагато ефективніша за хімічні ракети і дозволяє швидше досягати далеких цілей, наприклад, того ж Марсу. НАСА розраховує скоротити час польоту на Марс до 4-6 місяців замість 9, як зараз. Менша тривалість польоту знижує радіаційний ризик для астронавтів. Інша технологія польоту на ядерній енергії – це ядерна електрична пропульсія NEP. У цьому випадку реактор генерує електрику для живлення іонних двигунів. Іонні двигуни мають високу ефективність, але низьку тягу, тому вони ідеальні для тривалих місій, наприклад, для перевезення вантажів на Марс або для дослідження астероїдів. Для застосувань на поверхні НАСА розробляє малі ядерні реактори в рамках проекту Kilopower, які зможуть забезпечити безперервне живлення для баз на